Режим руху відносний. Наше судно завжди нерухоме, а, наприклад, зображення лінії берегу буде рухатись відносно нас. Рухомі об'єкти переміщуються згідно своїх відносних курсів та швидкостей. Нерухомі об'єкти переміщуються відносно нас згідно нашого курсу та швидкості. Режим руху істинний. Наше судно завжди рухоме, а, наприклад, зображення лінії берегу буде нерухоме. Рухомі об'єкти переміщуються згідно своїх істинних курсів та швидкостей. Нерухомі об'єкти залишаються нерухомими. Коли наше судно дійде до точки сімдесят п'ять відсотків діаметру екрану, радар автоматично перекине центри розгортки на протилежну сторону нашого курсу двадцять п'ять відсотків від початку.